Підозрюють у незаконному збагаченні, як просувається кримінальна справа керівниці обласної МСЕК Тетяни Крупи. Їхали на Миколаївщину, опинились на Хмельниччині. Командира 211-ї понтонно-мостової бригади підозрюють у зловживанні службовим становищем. Смертельна ДТП на Зарічанській, що інкримінували підозрюваному у скоєнні аварії. Про найгучніші події року, що минає, дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Мільйони в українських та закордонних банках, а також чи не у кожній шпарині квартирі у центрі Хмельницького. Це все про статки керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяни Крупи, яку, нагадаю, підозрюють у незаконному збагаченні. Тієї самої, котра фактично стала основоположницею всеукраїнської реформи МСЕК, а точніше їх ліквідації. З обшуками додому та до робочого кабінету Тетяни Крупи працівники ДБР навідались 3 та 4 жовтня. У квартирі виявили майже 6 мільйонів доларів готівкою та 100 тисяч доларів у робочому кабінеті. З 7 жовтня і щонайменше до 26 січня 2025 року вона перебуватиме у київському СІЗО. Альтернатива цьому – внесення застави. Спочатку це було півмільярда, зараз 280 мільйонів гривень. Та, за словами самої Тетяни Крупи, сплатити такі гроші, аби вийти з СІЗО, вона не може.
У мене застава, не знаю, 5 мільйонів буде дуже велика.
А все тому, що ВАКС наклав арешт на понад 4 мільйони доларів, вилучених у чиновниці. Наразі внесли лише 5 мільйонів гривень. Усі троє Круп – Тетяна, її чоловік Володимир та син Олександр, хто довше, хто менше, очолювали обласні держструктури. Володимир Крупа упродовж 20 років до 2022-го керував обласним КРУ, яке трансформувалося в Держаудитслужбу. Син Олександр до жовтня 24-го впродовж 4 років очолював головне управління Пенсійного фонду в Хмельницькій області. Перед тим пару років був першим заступником голови Хмельницької районної державної адміністрації. Тетяна Крупа обласною МСЕК керувала 16 років. Упродовж керування у держструктурах чиновники набували корпоративних прав у різних компаніях і накопичували статки. Поза деклараціями Круп правоохоронці виявили 30 об'єктів нерухомості в Україні та за кордоном, 9 елітних автівок, на валютних закордонних рахунках понад 2 мільйони доларів. Після арешту матері Олександр Крупа почав позбуватися бізнесу. Як видно в системі «ЮКонтрол», серед іншого, він вже не є власником «Естейт Плюс» та «Вест Естейт». Обидва товариства надавали в оренду і в експлуатацію нерухоме майно. Але залишається кінцевим бенефіціаром «Солар Інвест» – компанії з виробництва сонячної електроенергії разом із матір'ю і батьком. Щодо останнього Володимира Крупи, як з'ясували журналісти Суспільного, відкрито кримінальне провадження. У його декларації за 2021 рік НАЗК виявили неправдиві відомості на суму понад 2 мільйони гривень. Підозри йому не оголошено, повідомили в поліції Хмельницької області. Розслідування триває.
У грудні суспільство сколихнуло розслідування «Української правди» про кумівство та знущання над військовими у 211-й понтонно-мостовій бригаді. Командиру бригади Олегу Побережнюку оголосили підозру у зловживанні службовим становищем. Четверо його підлеглих їхали начебто на Миколаївщину, а опинились на Хмельниччині. Таке відрядження та бойові, за версією слідства, вони отримали саме від комбрига Олега Побережнюка. Його підозрюють у залученні військових до будівельних робіт у Кам'янець-Подільському районі, а саме зведенні будинку у селі Кам'янка, що, ймовірно, належить родині комбрига.
Двоповерховий будинок в селі Кам'янка, що поблизу Кам'янця-Подільського, побудований на одному подвір'ї з будинком, що належить матері командира 211-ї понтонно-мостової бригади Олега Побережнюка. Це нам підтвердив голова Слобідко-Кульчиєвецької громади, до якої входить село, Юрій Волощук. За його словами, старий будинок родина придбала на початку 22-го року.
Будинок зареєстрований, купівля-продаж на маму, я так розумію, його, напевно, мати.
Про будівництво нового каже.
Я бачу, що там, наприклад, стояли блоки, були завезені, вони стояли на вулиці. Хто будує, я не бачив.
Військових, додає голова, там не бачив. Сусід не на камеру припускає, що серед людей на будівництві були військові.
Молоді хлопці, здорові такі.
Будинок в цьому селі, ймовірно, не єдиний у власності родини комбрига. Ось цей нещодавно збудований будинок, як стало відомо з наших джерел, може належати Олегу Побережнюку. Розташований він у дачному масиві в селі Устя Кам'янець-Подільського району за кілька метрів від берега річки Дністер. Має три поверхи з видом на річку і вирізняється серед старих будинків на вулиці. Житель Усті Віктор каже, великі вантажівки, які возили будматеріали, вщент розбили дорогу до дач.
Це ж ми строїли своїми руками, а воно унічтожило йому до лампочки, бо він хтось там, грузовики, крази. От возив він, значить, спочатку воєнну машину. Вона, ну, воєнні, і номера воєнні, ну, понятно. От цей товариш, що там, не знаю, чи він полковник, чи він генерал, я не знаю, це мені так сказали, я не в курсі діла.
На судовому засіданні щодо обрання запобіжного заходу командир 211-ї понтонно-мостової бригади Олег Побережнюк заперечив використання праці підлеглих на будівництві.
Чи будували вам солдати будинок?
Ні.
А чому ви сьогодні тут?
Тому що розбираються, чи будували вони, чи ні.
19 грудня Олегу Побережнюку Тернопільський міськрайонний суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою 2 місяці із правом внесення застави у розмірі 908 тисяч гривень. Вже наступного дня командир 211-ї понтонно-мостової бригади вийшов з-під варти під заставу. Про це Суспільному повідомили в прес-службі спеціалізованої прокуратурі у сфері оборони Західного регіону. Також це Суспільному підтвердив адвокат Олега Побережнюка Микола Омелянюк. Чи вніс заставу командир бригади особисто, чи внесли за нього, у прокуратурі наразі не повідомляють.
До 16 січня 2025 року перебуватиме під вартою підозрюваний у скоєнні смертельної ДТП у Хмельницькому. Йдеться про аварію, що сталася в обласному центрі 18 листопада. Тоді, нагадаю, водій на BMW X6 влетів у зупинку громадського транспорту на вулиці Зарічанській. Внаслідок ДТП загинуло 3 людини. За даним фактом було відкрите кримінальне провадження. За результатами проведених обстежень в організмі водія тоді виявили алкоголь та наркотичні речовини. Зокрема, за інформацією Нацполіції в Хмельницькій області, у чоловіка виявили амфетамін та кокаїн. Під час судового засідання, де обирали запобіжний захід підозрюваному у скоєнні смертельної ДТП, водій свою провину визнав. Під вартою без права внесення застави чоловік перебуватиме 60 діб. Досі за парканом стоїть колишнє приміщення музичного коледжу імені Владислава Заремби, що на Проскурівській, в якому, нагадаю, у листопаді спалахнула пожежа. Вогонь охопив площу у 1000 квадратних метрів, розповів тоді Суспільному начальник сектору зв'язків із ЗМІ ДСНС області Олександр Гулько. Правоохоронці зафіксували на камерах спостереження осіб, яких підозрюють у здійсненні підпалу старих корпусів Хмельницького музичного коледжу. Невипадковістю тоді називала загорання об'єкту з охоронним статусом членкиня громадської організації «Українці майбутнього» Олеся Шевчук.
Однозначно ситуації, які ставалися, не тільки в Хмельницькому, по Україні скрізь. Якби статус зняли, статус пам'ятки, ну немає сенсу ні в підпалах, ні в якихось кримінальних діях, тому що, в принципі, можна би було тоді зносити спокійно будинок.
Будівля на вулиці Проскурівській, 79 стоїть пусткою з 2017 року. До того тут розміщувався Хмельницький фаховий музичний коледж імені Владислава Заремби. Та 2017 року навчальний заклад переїхав до нової будівлі на вулиці Прибузькій. Старий корпус став замалий для навчання студентів. Фасад та частина старого приміщення були збудовані в 30-х роках ХХ століття, розповів краєзнавець Ігор Байдак. З 60-х і до 2017 року там розміщувалось Хмельницьке музичне училище, а потім музичний коледж. Як видно з постанови Верховного суду України з 2022 року, власником будівлі є ТОВ «Проскурів Інвест». З 2023-го він оскаржує в суді занесення її до переліку щойно виявлених об'єктів архітектури та охоронний статус. Після пожежі навколо будівель на Проскурівській, 79 з'явився паркан. Встановили його нинішні власники ТОВ «Проскурів Інвест», розповіла Суспільному телефоном їхня представниця. За її словами, зробили це, аби унеможливити доступ до приміщення сторонніх осіб, а також для безпеки перехожих, бо сама будівля в аварійному стані. Такі події, за версією кореспондентів Суспільного, були найгучнішими на Хмельниччині в році, що минає. 2024-й був роком втрат та повернень, руйнувань та будівництва, роком боротьби і перемог. Та головна перемога ще попереду. Побачимось у новому році.